Путін в односторонньому порядку оголосив нам перемир'я із 7 по 11 травня. Російські нацисти святкуватимуть свою участь у перемозі над німецькими у другій світовій, яку вони уперто називають вітчизняною. Давай згадаємо попереднє його так зване перемир'я. Великодні цей час ворог використав аби накопичити ракети. Ну і потім здійснити масований удар. Ну і одночасно Кремль заявляє про нібито готовність росіян до прямих мирних переговорів без будь-яких попередніх умов. Але здається, що це саме те, що Дональд Трамп після розмови з Володимиром Зеленським у Ватикані назвав водінням за носа. Росія в чергове тягне час і маніпулює. Ось про це про заяви з Вашингтона і позицію Києва Олена Чернякова. Червоні лінії України. Якщо це питання суверенітету України, як ми можемо погодитись? Гойдалки Трампа, of... Ми в процесі переговорів про мир і були випущені ракети. Та вбивчі аргументи Путіна досі переговори не досягли ключової мети всеусяжної тиші. А саме на цьому наполягають і Київ, і Вашингтон, і повністю ігнорують це у Москві. Укласти мирну угоду між Україною та Росією за 100 днів такий дедлайн Трамп ставив своїй команді. Для цього американська дипломатія ще у лютому розпочала кілька раундів зустрічей окремо з Москвою та Києвом. Але замість прозвітувати про успіх у Білому домі. Тепер заговорили про вихід із перемовного процесу. Ми близькі, але недостатньо близькі. Це буде дуже важливий тиждень. Ми повинні визначитися, чи хочемо ми і надалі брати участь у цій справі. Ще у березні штати запропонували план: спершу зупинити вогонь, а далі сісти за стіл перемовин. 11 березня Україна погодилась на цей крок. Росія досі ні. І це після кількох раундів перемовин особистих контактів Путіна із Трампом і візитів спецпосланця американського президента до Москви. Єдине, що цікавить Кремль зараз. Провести парад 9 травня без страху щодо потенційного удару, і це одна з причин, чому Путін сам собі оголосив перемир'я на 72 години. Інша причина вже звичні політичні ігри Кремля перед американцями. Та на відміну від великоднього псевдоперемир'я тепер ша у цьому російського милосердя не побачили. Путін запропонував тимчасове припинення вогню. Президент чітко дав зрозуміти, що він прагне постійного припинення вогню. Спочатку щоб зупинити вбивство і кровопролиття після першого оголошеного псевдоперемир'я Росія не лише не зменшила інтенсивність штурмів на фронті, а й здійснила терористичні атаки на Київ, Павлоград, Харків. Тож в Україні цей крок розцінюють не інакше як маніпуляцію. Немає причин чекати 8 травня, і вогонь має бути припинений не на кілька днів. Щоб потім знов вбивати негайне. Повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Пункт про повне припинення вогню один із перших у мирному плані Трампа. Офіційно його не презентували, але документ оприлюднили у змі. Зокрема, видання Reuters Там стверджують, що саме його американська делегація возила до Парижа та Москви. За ним ша пропонують розмиття гарантії безпеки для Києва без вступу у НАТО. Та ключове пропонують визнати де. Факту контроль Кремля за частиною території та де юре вважати Крим російським. Це не підтримують у Європі і відкидають в Україні. Україна не визнає юридичну окупацію Крим. Ма про що говорити? Це поза нашою Конституцією. Ця заява обурила Трампа. Він навіть понизив рівень американської делегації у Лондоні на переговорах минулого тижня, та все ж із процесу не вийшов. А вже у суботу віч на віч 15 хвилин говорили у Ватикані із Володимиром Зеленським. це була прекрасна зустріч. Це найкращий офіс, який я коли-небудь бачив. Він хоче зробити щось хороше для своєї країни. Думає, що робить хорошу роботу і хоче укласти угоду. А от якраз дії Росії Трампа обурюють та ще не настільки, щоб посилити тиск на ворога. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів і підписав угоду. І я вважаю, що у нас є. Рамки угоди ці ж рамки угоди 25 квітня спецпосланець Трампа Вітков знову возив до Кремля. Після зустрічі там виставили чергові вимоги, як зазначив Лавров, міжнародна спільнота має визнати анексію чотирьох українських регіонів і Криму. А щоб розпочати переговори, Україна має відмовитись від вступу в НАТО, повернути російську мову та інші фантазії Путіна. А так кажуть, Росія готова до діалогу лише від Києва. Сигналу чекають. Київ має вжити якихось дій. У них же є юридична заборона. Україна ж готова говорити з усіма, і навіть з росіянами, але після того, як запанує всесяжна тиша, і для цього Москву треба змусити. Кожен новий день, новий чіткий доказ, що на Росію треба тиснути. Тиснути відчутно, щоб вони там в Москві були змушені завершувати. Цю війну і можливості для цього є насамперед. Це санкції у Сенаті. США готовий двопартійний законопроєкт про вторинні тарифи для будь-якої країни, яка купує російську нафту, газ, уран чи інші продукти. І голосів для його ухвалення вистачить. Головне аби була політична воля. Українські дипломати ж на цей тиждень готують нові раунди зустрічі, не розкриваючи подробиць. Олена Чернякова ми Україна, марафон єдині новини.